Щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Ми, українські школярі, звертаємось до всіх народів світу. Від щедрої квітучої землі ми скажемо разом: ні війні.
Так миру сонце в небі голубому.
Мир — це злагода, це воля, і рідна мова, і пісня мамина колискова.
Наші серця закликають до миру, хай буде мир.
Хай буде мир у усьому світі.
Хай буде мир у нашій рідній Україні. Слухайте, чесні люди землі, дуже ми просимо вас. Боріться, боріться, бо ми ще малі, мир захищайте для нас.
Мир — це коли поруч друзі. Це коли немає війни.
Мир — це коли сміються діти.
Мир — це коли є батьки. Мир, коли в Україні все добре.
Мир, коли ми всі разом.